Вітаю! Давайте знайомитись. Мене звати Валерія, я практикуючий психолог-консультант та членкиня Міжнародної федерації арт-терапії та самореалізації особистості. З чого ж почався мій шлях психології? Ще з випускних класів школи я відчувала глибокий інтерес до того, як працює психіка людини. І навіть в 11 класі, пам'ятаю, завела собі такий психологічний щоденничок, де записувала цікаві факти з психології, спостереження, ідеї. Я нагадувала такого собі Шерлока, який аналізує, досліджує свою поведінку, поведінку інших людей. На той момент мене цікавили способи пізнання характеру людини через риси обличчя, жести, міміку. Я намагалась зрозуміти, що стоїть за словами, настроями, звичками людей. І це був цікавий досвід. Тож, коли настав час обирати професію, у мене не було сумнівів, і я обрала психологію. Навчалась я в двох університетах. Це приватний університет імені Альфреда Нобеля та Львівська політехніка, де я, власне, і здобула диплом магістра з психології. Звісно, за час навчання в університеті мої знання психології поглиблювались і стали більш науковими. Я досліджувала зв'язок тіла та психіки, як працює наш мозок, що відбувається в мисленні людини під час стресу або травматичних подій. І наразі ці знання вони є дуже корисними, особливо під час роботи з панічними атаками, з тривожними станами, коли потрібно зрозуміти, на що, власне, я можу вплинути в психіці свідомо, а на що ні. Після навчання я мала дуже цікавий і зворушливий досвід. Я працювала з дітками з особливостями розвитку. І це насправді був дуже важливий етап в моєму професійному досвіді. Але настав час рухатись далі, і я почала розширювати коло запитів, з якими я можу працювати, і почала працювати з підлітками, з дорослими, з парами. І тоді, коли настав період обирати підхід, в якому я буду працювати, я обрала мультимодальний підхід. Це поєднання технік і ідей з кількох підходів психології, психотерапії. Я обрала когнітивно-поведінковий підхід та арт-терапію. Чому саме ці методи? Когнітивно-поведінковий підхід – це такий раціональний інструмент, який дозволяє нам вивчати мислення, емоційні реакції, поведінку. Це дуже доказовий метод. І згідно з дослідженнями, заміна автоматичних думок на усвідомлювані та зміна автоматичних поведінкових патернів, те якраз чим займається когнітивно-поведінкова терапія, дозволяє нам покращити наше емоційне самопочуття знизити рівень тривожних та депресивних ознак і загалом попрацювати над кращою якістю життя. А ось арт-терапія – це простір для свободи і символів, те, що ми не можемо виразити через слова, вербально, ми можемо виразити через образи, колір, символи. І цей підхід дуже класно працює, коли ми говоримо про травматичні події, про внутрішні конфлікти, про трансформації, про блоковані емоції. І у співавторстві з колегами ми створили колоду метафоричних асоціативних карт, яка відображає різні етапи життя людини, її розвиток, кризи, внутрішні трансформації. В чому моя особливість як спеціаліста? Я завжди відкрита до зворотнього зв'язку, щоб разом з вами шукати найефективніший і найкращий спосіб роботи. На консультаціях я вас часто питаю, що для вас працює, що ні, що б ви хотіли змінити, для того, щоб ми адаптували ваші бажання, ваші потреби під той шлях на терапії, на консультаціях, який ближче саме вам, щоб це був саме ваш процес. І для мене також дуже важливо зробити так, щоб по завершенні серії консультацій ви мали навички прийняття рішень в складних ситуаціях, ви могли опиратись на свої власні ресурси, ви могли допомагати собі під час дуже емоційних моментів, мали навички саморегуляції, відчували внутрішню опору. І на сесіях для мене дуже важливо створити простір довіри, прийняття, відкритості, адже я теж є клієнтом у свого психотерапевта, і я розумію, як важливо відчувати цю безпеку. А над якими запитами ми можемо з вами працювати? Це тривожні, депресивні ознаки, це апатія, вигорання, це почуття самотності, проблеми у стосунках. Ми можемо працювати над стосунками з собою, зі своїм тілом, можемо працювати над самооцінкою, досліджувати питання самореалізації, пошуку сенсів. Тож, якщо ви відчуваєте потребу звернути увагу на свої внутрішні процеси і попрацювати над вашим власним запитом, чекаю вас у себе на консультаціях. До зустрічі!